Друзі, всім привіт! Радий вас вітати з берегів прекрасної річки Південний Буг. Сьогодні у нас 1 березня, перший день весни, і я приїхав додому на один день з Києва, щоб просто взяти реванш з минулої риболовлі і піймати окуня, якого нам минулого разу піймати не вдалося. Основну ставку буду робити на окуня. Приманки будуть летіти в воду сьогодні в більшості випадків окуневі. А як воно буде, подивимось далі у відео. А вас попрошу підписатися на мій YouTube канал, зробіть свій маленький внесок в його розвиток. Скоро на цьому каналі буде дуже і дуже багато цікавого контенту. Є нарешті рибка. Це в нас окунь 100%. Зовсім спортивний, але перша рибка є. Перший окунь на нашому гачку. Відпускаємо його.
Загалом хвилин 10 ловлю вже на цій точці і помітив таку цікаву річ, як дуже велика кількість білої риби. Відчуваю її приманкою і бачу, як вона проявляє свою активність по верху води. То може це бути якась верховодка, може бути плітка. А де у нас стоїть стая білої риби, там у нас що є? Правильно, хижак, який за нею полює. Але чомусь він поки що не полює за нашими приманками. Розкажу вам декілька слів про свій сьогоднішній комплект. Обрав вудилище довжиною 2,40, тестом до 10 грам. Я вважаю, це оптимальна довжина і тест, який підійде під наші ось ці задачі. Катушечка 2000 розміру, 150 грам від Дайви. Шнурочок намотав 0,3 в от такому от гарному оранжевому кольорі. Цей комплект в мене максимально універсальний, і саме в таких ситуаціях, коли я їду з Києва додому всього лише на один день, і я довго вагаюся, яке вудилище з собою брати, чи брати їх взагалі два, яку рибу я буду ловити, на що її буду ловити, мій вибір зупиняється саме на тесті 2,10 в довжині 2,40. А от і риба. Змінили приманку на більш щучу, на джиголівці поставили медвага 2,5 і покльовка риби. Так я ловив цього окуня годину на танту, він мене не клював. Сюди просто. Це що за машина, ви мені скажіть? Ви мені скажіть, це що за машина? Подивіться на цього красеня. Я практично годину проловив його на окуневі приманки, на танточки, на що я тільки його не ловив. Я піймав одного ось такого окуня за годину. Перший закид поставив порваного медвага 2,5 дюйми, щоб зловити щуку. І я з першого закиду ловлю ось такого окуня. Ну і відповідно таку рибку ми будемо лише відпускати. Але цього окуня, на жаль, медваг не пережив. Він в мене був останній, до речі, на нього проловив останніх своїх рибалки 4 на одну приманку кейтеч я піймав досить таки багато риби. Хто б що там не казав, кейтеч одноразова приманка, так, але іноді бувають ось такі от виключення з правил. Тому зараз замінюємо на аналогічний в іншому кольорі і продовжуємо ловити.
Сюда. Іди сюди. Невже це ще один такий окунь? Просто дуже схоже по виважуванню, що це не щучка. Якщо це буде такий же окунь, я не знаю. Ні, це щучка. Мені не може так сильно сьогодні вести. Заборонено, ходи сюди. По виважуванню було дуже схоже на окуня, але ні. Цього разу на нашому гачку була щука. Та ж сама приманка, але тепер в іншому кольорі. І от ще одна рибка в моєму заліку. Так як у нас діє заборона на вилов щуки, тому сфотографували і швиденько відпускаємо її додому. Не реститися. Хоча куди і не реститись. Скажу відверто, після таких двох рибок рибалка заграла зовсім новими фарбами. І тепер, навіть не дивлячись на ось таку погану погоду, сильний вітер, все одно хочеться ловити, тому ми будемо продовжувати. Стали з підвітряної сторони, щоб вітер дув трішечки з боку в спину. І кидаємо так само по руслу за вітром, щоб хоча б якось можна було контролювати 2 грами і робити більш-менш правильну проводку, наскільки це можливо. Була хороша тільки що покльовка. Спробую на камері приблизити, можливо, буде видно. На жаль, не реалізована. Але була чітка покльовка щучки. Ну і відповідно все, що після цієї покльовки у нас залишилось. Проблема тепер, де знайти ще такого медвага. У мене їх було два в різних кольорах. Бульк, все, немає його. Зараз глянемо, що в мене ще є в цій коробочці, яку я всю зиму навіть не перебирав, я просто брав її з собою і їхав ловити рибу. Давайте змінимо на ось такого віброхвостика 2 дюйми, також на 2 грамчиках. Упс, упав. Тоді змінимо на Та ладно, я не гордий, я його підніму. В такому ж кольорі тільки що стояв медваг, тому думаю, шанси є. А от іще одна рибка. Можна сказати, на падінні. Робив перший оберт катушкою і покльовка. Можливо, навіть підбагрилась. А ні, залік. Поки що помітив, що рибі більше до вподоби. Поки що помітив, що рибі більше до вподоби саме приманки у формі твістера. Так як до цього зловив дві щуки саме на нього, потім досить таки довго проловив на віброхвіст в такому ж самому кольорі. І поки не змінив приманку знову на твістер, я щуку не піймав. Продовжуємо облавлювати це місце, досить воно перспективне, завжди зимою видає нам хорошу кількість дрібної щуки. А сьогодні, як виявилось, не тільки щуки. Окунь був шикарний. Блять, пизда нахуй. І камері, блять, і штативу. Піймаємо зараз ще одну щучку і будемо, напевно, рухатися додому. Ганяє малька ця щука, але не клює. Дуже довго я ловлю ось цю останню рибу. Поки що тільки дві нереалізовані покльовки.
Є. Нарешті дочекалися. Дочекалися ми цієї бажаної риби. Та ну нафіг. Був у мене медваг в кислоті, але 3,5 дюйми. В кінці вирішив, думаю, поставлю його, на нього щуку маю піймати 100%. І що ви думаєте, я піймав? Правильно, я піймав знову досить таки хорошого окуня. Поясніть мені хтось, як це працює. Я поки що не розумію. Дивіться, який красень. Трішечки менший за попередника, але я дуже йому радий. Заради такої риби ми сюди приїжджаємо. Ну що ж, окуня ми відпустили. Рибалка в нас сьогодні вийшла просто суперова. План виконали, рибку побачили. Що ще потрібно для щастя? А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей. Па-па!